Фінансування не буде ніякого, буде тільки програма працювати за рахунок коштів з інших джерел. Це коштів сільськогосподарських виробників. Відшкодування не буде.
Тобто з обласного бюджету не буде.
Не буде ніякого.
Не буде. Тобто, якщо держава буде надавати якісь субвенції, то це буде напряму тоді йти виробника.
Так.
Сиротюк, будь ласка, ще раз. Давайте так, я тоді оголошу про розгляд питання, так, про програму розвитку виробництва картоплі та овочів в області на 12-20. Андрій Іванович, ну, я думаю, не треба доповідати. Запитання, Сиротюк, будь ласка.
Олег Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». То я би тоді просив, якщо у нас не передбачено коштів, так само, як ми зняли позицію по теплицях і овочесховищах, то давайте ми її знімемо саме наявність в проєкті програми порядку і тої частини програми, яка стосується виділення коштів, тому що документ існує, потім цей документ буде ходити по районах, по різноманітних зборах фермерів, будуть їм розказувати, що згідно програми передбачено відшкодування вартості за 1 гектар посадженої площі картоплі 200 гривень, овочів 300 гривень, будуть збирати різноманітні заявки, а потім будуть казати, що обласна рада не виділила коштів. То якщо коштів не буде, значить знімаємо з проекту програми порядок і всі згадування про компенсацію. Тоді це буде чесно перед людьми. За інших обставин це ми вже свідомо передбачаємо, що ми людям будемо це обіцяти, бо вони це прочитають, а коштів, ви кажете, не буде. То для чого це писати?
Дякую, дякую. Зараз, зараз. Андрій Іванович, вас?
Ну ви ж, як сказав Олександр Михайлович, що знімається це питання, і порядок так само автоматично знімається, тому що нема що відшкодовувати.
Все, добре.
Знімається.
Значить, за основу у нас прийнято, ми проголосували, ще раз нагадую, 27 березня за основу програму, <coughs> перепрошую, програму розвитку виробництва картоплі. Є пропозиція, немає заперечень, знімаємо два моменти. Перший момент – це є Стадник, будь ласка, Стадник.